Виконуємо номер чотирнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» та «Геометрія сім», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте відрізки А Б і Д С так, щоб А Б, довжина відрізка А Б дорівнювала п'ять сантиметрів, а довжина відрізка С Д шість сантиметрів два міліметри. Порівняйте довжини відрізків. Приступаємо до виконання. Я побудувала відрізок А Б довжиною п'ять сантиметрів і відрізок С Д довжиною шість сантиметрів два міліметри. Запишемо А Б дорівнює п'ять сантиметрів, С Д дорівнює шість сантиметрів два міліметри. Ну, а тепер порівняйте довжини відрізків. Відрізок А Б, довжина відрізка А Б менше за довжину відрізка С Д, бо п'ять сантиметрів менше, ніж шість сантиметрів два міліметри. Номер чотирнадцять із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, виконано.